Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні вирішила навідатися в садовий центр, хотіла сказати, але ж ні, в ботанічний сад. Тим більше погода просто золота. Вночі було мінус два, все покрите інеєм. Як бачите, на сонечку вже все позеленіло, а в тіньочку лежить іній і травичка наче скляна. Іду найкоротшим шляхом через річечку і любуюся на вуточок. Я навіть не уявляю, що можна показати у ботанічному парку взимку. Поки я роздумую, потихеньку зайшла в парк. І що я бачу? Квітне дерево, чи кущ, чи калина. Навіть квіточка одна із видів калин, але не впевнена, далекувато було. Ось так виглядає трояндова алея. І місцинка, куди я йшла спеціально, це місцина із чимерниками. Як бачите, вони не квітнуть. Ось так поодаль виглядає всім улюблений французький городик, який вже зовсім не французький городик і навіть не цибулькові галявини. Я старалася знайти інформацію саме по цим грядкам. Що ж нас чекає весною? І трішки була розчарована. Ще поки не виключали фонтанчик, вода заспокоює, полюбуємося трішки її таким шурхотом і шелестом. І ось інформація про грядки. Як я зрозуміла, буде зовсім в новому вигляді і з новими рослинами, точніше не новими, а іншими. Ну що ж, побачимо. А поки що я бачу, дерево вкрито, здалеку здалося листям, але ж ні, це лишайники і мох. Воно просто заліплене ростучим мохом. Він уже так піднявся. І, ви, як ви розумієте, я фотографую із доріжки до дерева далеченько, а я як спеціально забула селфі-палицю. Зате внизу побачила ось отакий будиночок. Для кого він? В когось є ідеї, тому що теж не знайшла ніде інформації. Можливо, живе якийсь тут бурундучок чи ще щось таке. Ну, навряд, щоб для крисок чи мишок, я так думаю.
Планувала ще сьогодні сходити у парк птахів, але вирішила йти додому. Що звернула на себе увагу, так це клумба із крінумами. Як бачите, її потихеньку засипають листям. Обрізане листя не повністю, тільки те, що пропало під час холодів, і висота самої загорожі десь більше пів метра, і все це буде засипано. Чому вона тут не вимерзає, крінум, точніше він не вимерзає? Тому що, ви знаєте, в горщиках навіть при мінус двох промерзає земля з усіх боків, а в таких грядках в землю тільки зверху. Знизу трішечки йде тепліше. Це клумба із гігантським ревенем. Її теж засипають. Хоча в Німеччині саме в цьому регіоні, де ми живемо, мінус сім – це вже диковинка, але пережив-, перезимовують рослини під такою дуже товстою шубою. Десь до метра виходить. Якщо спресоване ще й листя, то там дуже тепло, листя пріє і дає температуру, нагрівається. Той, хто пише, що в Україні зимує агапантус і крінум, я сумніваюся, бачачи те, як доглядаються ці рослини і вирощуються в Німеччині. <clears throat> Бо навіть мінус два – це вже для них капут. Тут чемерник смердючий, він викидає уже бутончики. І моя улюблена деревинка – це красивоплідник. Колір її ягодок такий фіолетово-неоновий, мені дуже подобається. Минулого року саме тут квітли вже підсніжники. Я спеціально подивилася сімнадцятого грудня. Підсніжники в плані галантуси, не, про, не проліски, а саме підсніжники. Оскільки снігу тут немає, то, мабуть, минулий рік був таким аномальним, зовсім дуже теплим, що ішов, була гроза і був ливень серед зими. <clears throat> Літнє кафе закрите до березня місяця. Я була вже майже в обід, мабуть, ближче, чим після обід, і ось так виглядали тінисті місця. Іней лежав на рослинках. На сонечку почалося випаровування води із рослинок. Ось такий туман стоїть, але це парують рослинки. Сонечко гарно пригріває, виглядає день сьогодні неймовірно теплим, але тільки виглядає, бо холоднувато.
Лаванда не обрізана в цьому році, минулого року її дуже низько обрізали, і вона заквітла дуже пізно, погано перезимувала. Можливо, в цьому році вирішили її не обрізати. Пташки радіють сонечку і прославляють зимову погоду. Так виглядає теплиця, де зберігаються теплолюбні рослини. Тут і фініки, і фіга, вибачаюся, і е, лимони, апельсини, мандарини, ну те, що ви розумієте, і було в цитрусовому саду, як я його називала. І ось іще один із видів зимового укриття. Це пальми, вони зимують уже тут не перший рік, і вони посаджені в землю, укриваються в декілька разів шарами агроволокна. Я минулого року пробувала роздивитися, але зверху було чимось накрито таким незрозумілим, але це точно агроволокно. Можливо, пізніше, коли стане холодніше, знову вкриють текстильною якоюсь тканиною, яка буде ще оберігати ці рослини. Але ви бачите, що в Німеччині ось такий клімат, де вони зимують. Саме Північна Рейн-Вестфалія. Тут сходять підсніжники галантуси і сходять ароїдні. Я не пам'ятаю чогось, які тут саме росли, але ось ці рослинки дуже такі гарні листочки. Як бачите, підсніжники, ось саме найближче ця рослинка розмальована. Який із видів ароїдних, чесно, не можу сказати вам. Бо це теж не моя тематика. Мені більш до вподоби інші рослини. І побачила знайому рослинку, це дурман. У нас вздовж полів раніше вони росли, і я згадую ці кущі як жах, бо коли насипеться ось це насіннячко і зійде цілими рядами, а потім все це буде отакими реп'яхами, як ми називали, до того ж дуже ароматна ця рослина, пахне, аж голова крутиться. У мене пам'ять залишилася, бо вони росли дурман вздовж полів з помідорами, а ми збирали ще в школі. І коли дійдеш до поля, то голова вже тріщала. Ну, можливо, це моя голова така неправильна. Тут іще льодок. Діти з радістю пробували дістати його, це, як вони казали, скло, глаз.
Цікаво так спостерігати для дітей, це диковинка. І улюблена наша тиха заводь, де я часто люблю гуляти. Людей було дуже багато, я туди не пішла і, бачите, стараюся знімати, щоб не видно було збоку, де, ну, дійсно дуже багато людей. Але яка все-таки гарна днинка. Все переливається, блищить, і я побачила бутончик у чимерника. Як ви вже зрозуміли, подорож закінчилася. Можливо, комусь було і не цікаво, і не інформативно, але я ходжу туди, щоб отримати насолоду, відпочити душею, бо природа заспокоює, стимулює і радує. А вуточки так і продовжують купатися. На них теж дивитися можна безкінечно довго, адже уявляєш, що ти вдома в Україні і немає війни. Я бажаю всім тихого дня й ночі, миру та перемоги. Якнайскоріше. Тримаємося, єднаємося, донатимо на перемогу. Тільки вперед і тільки до перемоги. А я буду з вами прощатися. До зустрічі в нових відео.